Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні в нас таке відео переселення. Будемо вже наших хом'ячків, які у нас залишилися, переселяти в ось цю кліточку, там, де в нас живе хом'ячок Пушок. Це тато наших хом'ячат, бо тому що, як бачите, тут вони можуть багато де собі побігати, тобто багато чим зайнятися, а тут там в них тільки ось такий акваріум. Багато тут не полазиш де, і вони активні дуже, тому я хотів би їх переселити сюди, тим більше тут можна і колесо поставити, бо у нас тільки два колеса. В цього хом'ячка є, в нашого батончика сирійського і в джунгарського Пушка. А в нашої пушки, на жаль, немає, бо так як в неї були діти два рази підряд, тому е, ми її не ставили, але ось такі наші хом'ячки вже підросли. Е, залишилось тільки четверо, троє вже хом'ячків забрали, як ви зрозуміли. Забрали в нас, е, вроді би, двох темних е, і одну сіру. Так. Лишилося в нас два хлопчика і дві дівчинки. Е, ну, як ви зрозуміли, забрали тільки дівчат. Всі хотіли дівчат, хлопців ніхто чомусь не хотів. Всі вони зараз там в будиночку. Зараз я попробую якось пушечку відволікти, бо вона зразу хоче до... бігти за моїми ручками. Ось я вам зараз покажу, ось такі бублички в нас тут сидять. Ось хом'ячата. Їх вже, якщо їх хтось не візьме до неділі, то в неділю я буду їх віддавати в зоомагазин. Ну, я так планував, що буде четверо-троє хом'ячків. Ну, але, звісно, якщо хтось ще захоче, то я ще можу віддати до неділі. Ще в нас залишається два дні. Якщо, можливо, хтось мені напише, то хтось поїде в добрі ручки. Звісно, я хочу, щоб зразу вони попали в добрі ручки, а не через зоомагазин, бо тому що ліпше зразу, ніж ще вони будуть в зоомагазині привикати. Тому я би хотів всіх роздати, але так як вже виходить, так як вже мені пишуть. А звісно, дехто писав, що йому далеко доїхати, всяке різне було, дехто просто не відповідає, тому так як є вже, можливо, хтось передумав і просто не пише. Нашою пушкою все нормально, але в неї щось там якась така штучка вилізла, я не знаю чому. Можливо, це така рана загоюється, я не знаю навіть що. Потім ще подивлюся точно, ну, вона так як дуже на швидка, то як бачите, вона дуже... А не дається в руки навіть, я її вже останнім часом не брав дуже довго в руки, десь вже як два місяці, бо тому що в неї були діти, і я не хотів її тривожити, тому вона така у нас. Зараз попробую взяти ось цього малесенького хом'ячка на ручки. Як бачите, вони всі ручні. Нема такого, що там, ну, кусалися, у мене хом'ячки що взагалі не кусалися. Ні перші ті, що народилися, ні другі, тобто всі дуже ручні. Ось такі булочки сидять.
Ну що ж, зараз будемо переселювати. Думаю, їм дати е, ось цей зелений домик я їм дам, поставлю ось сюди наверх. А в Пушка буде ось цей дім, йому це прекрасно місце, та якби йому навіть тут добре. Плюс я йому ще лишаю ось цю, так скажемо, драбинку, е, і там буде льон в нього, він собі зможе зробити гніздо там, якщо захоче. Там. Ну, ось така в них акваріум такий, ось такий у нас хом'ячок один, це в нас дівчинка, її мали забрати, але мені такі не відписують. Можливо, побачать відео і відпишуть. Але я вже це дуже сумніваюсь. У нас проснувся наш батончик. Хом'ячок, він такий, він дуже, до речі, не е, боїться дуже рук, хоча ми його беремо на руки, але він прям чомусь дуже боїться на руки. Але, як бачите, він ходить правильно в туалет свій куточок. Щоб ви розуміли, як підростає хом'ячок тато, хлопчик, який у вас буде хом'ячок, якщо ви купите в мене хлопчика. Ось такі вони будуть великі. В, майже в цілу мою руку. Ось такі це є тато. А це є мама Пушка. Якщо, ну, і можливо, і така буде дівчинка, але мені здається, вона буде як Пушка. Але ось цей тато у нас дуже такий великий, як бачите, дуже класний. Він дуже ручний, він не кусається, але він дуже прям такий м'якенький, дуже класний хомячок. Булкін. Ну що ж, я взяв хом'ячка. Е, зараз подивлюся, хто це. Це в нас вроді би. Це в нас хлопчик ось цей. Це в нас хлопчик. Зараз його переселяємо в цю кліточку. Булочка. Так, хто в нас наступний? Наступний у нас ось такий хом'ячок. Це в нас дівчинка, точно знаю, що це в нас дівчинка. Також десь сюди в кліточку. Так. Ось такий у нас є. Це в нас хлопчик. Ось такий лишився один хлопчик. Також десь сюди в кліточку. Вони вже все обнюхають собі. І в нас залишилася мама Пушка і останній хом'ячок. Так, їх треба якось виманити, бо тому що я так не заберу просто. Оп. Це у нас дівчинка ось така. Ставимо її сюди. Ось наші хом'ячки, можемо подивитися, як вони все обнюхають. Інтересно, чи вони будуть залазити вже в ті труби. Подивимося, звісно. Ось такі малюточки. Так, залізли в труби, як бачите. Все добре. Так, давайте ще до них маму, і я буду переселяти нашого Пушка. Ну що ж, ось я так зробив, як бачите, ось тут у нас хом'ячок. А ось там у нас у них стоїть домик збоку.
Ну, тут все як було, я просто кормушку сюди поставив, а в домик сюди. Хомячки всі вже все принюхують, це так інтересно дивитися, що хто робить. Мама Пушка поки що сидить ось там в трубі. Колесо поки що ще ніхто не крутив. Всі поки що тут лазять. А наш хом'ячок, Пушок вже тут, а хоче швидше до своєї нової кліточки тепер. Давайте я йому поставлю. Де я йому поставлю? Ну, я ставлю йому все як було. Хомячок вилазь, давай. Пушок вилазить, наш перший раз. Оп. Ну, поставили, як бачите. Пушок, ну що ти? Принюхує все. Ну, тут він собі зараз е, облаштовує, я вам покажу, як все він тут облаштував. Ось наш четвертий хомячок. Всі бігають, всі принюхуються, що тут, як тут. Якась нова кліточка, щось помінялося, Пушка досі сидить в, в трубі. А всі не можуть навіть зрозуміти, що ж тут такого сталося. Інтересно, чи вони будуть лазити вже по трубах. Ну, думаю, будуть, бо їм вже місяць. Та якби ця кліточка на місяць якраз підходить супер. А ось так у нас живе тепер Пушок. Я йому зробив таку халабуду, так скажемо. І він собі прекрасно тепер тут буде жити. Поки я не роздам ось тих хомячків, а потім, я думаю, його назад сюди верну. Ну, або подивимося, проголосуємо в моєму ютубі, хто де буде жити. Бо в нас ще є, як ви знаєте, ось такий хомячок сирійський, можливо, ми поміняємось клітками вже, щоб хомячкам нашим було просто інтересніше. Ось наш такий Пушкін. Має тепер де розбігатись, знаєте. І тут всі наші хомячки. Ось таке було відео про наших хомячків, таке переселення. Ну що ж, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам взагалі оновлення хом'ячків. Я думаю, хом'ячки, хом'ячки раді. Мають тепер де побігати. Ну і пишіть, які відео вам ще знімати. Я буду знімати різні відео, які будете мені писати в коментарях. Ну що ж, ви були на каналі Homki Bomki. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Усім па-па!